Привіт, дітки! Ми продовжуємо з вами займатися онлайн-освітою, продовжуємо більш свідомо вивчати музику, здебільшого українську музику. Сьогодні в нас підкаст про Квітку Цісик, про прекрасну, унікальну співачку. Я не буду багато говорити, бо більше інформації, яку потрібно знати, буде у підкасті. Якщо коротко про найголовніше, чому вона унікальна. Так. По-перше, її батьки вихідці з заходу України. Але війна, і вони були вимушені емігрувати в Америку. Тобто Квітка, повне ім'я Квітослава, народилася в Америці, в Нью-Йорку. Але її батьки виховали її та її сестру з великою пошаною до України, до її традицій, до мови. Квітка була пластункою. Що таке пласт? Пластунки. Пласт – це така міжнародна скаутська організація, але українського направлення. Тобто дітки ходили в гори, розпалювали ватру. Що таке ватра? Це вогнище. Співали українських народних пісень, вшановували традиції і тому подібне. Тобто Квітка виховувалась в такому україноцентричному суспільстві. І цьому, звісно, сприяли її батьки. Вона вчилася грати на скрипці, вона скрипалька, потім перейшла на вокал. І хочу сказати, зазначити, що вона зробила прекрасну кар'єру співачки в Америці. Її знали як сольну співачку і також як прекрасну, чудову професійну бек-вокалістку, яка співала, була бек-вокалісткою Вітні Х'юстон, Майкла Джексона. До речі, щоб бути бек-вокалісткою, це можуть бути тільки професійні вокалісти, бо це надзвичайно складно. Надзвичайно складно. Але от її любов до України, вона вилилась у два прекрасних альбоми українських пісень, і народних, і сучасних на той час, як, наприклад, «Два кольори», «Черемшина», «Коломийки» вона також записувала. Тобто, в чому унікальність? Людина один раз була в Україні, приїжджала вона один раз.
Але вона записала два неперевершені, унікальні альбоми з таким українським національним колоритом, професійно, з таким вокалом. На той час зробити це в Україні було неможливо. Ну, не було фінансів, не було можливостей, була велика цензура на все це. Вона змогла. І ще й так неперевершено, що хоч кожного дня прослуховуй, будеш відкривати все нові, нові, нові фарби. Від мене їй особиста велика подяка, пошана за це. Бо це прекрасне велике надбання, бо насправді всі ті пісні, які у нас на вустах, в голові, вони саме в її виконанні. Тобто воно найправдивіше, найщиріше, найвлучніше. От, про таку велику постать, неоціненно важливу для української музики, і буде наш підкаст. Отже, слухаємо, як завжди. Посилання на підкаст буде внизу. Відкривайте, клікайте і дивіться.